Детальний розбір нововведення бета-версія Primex, частина остання. Усім привіт, друзі! Радо вітаю і радий бачити кожного, абсолютно кожного на моєму каналі. І з вами завжди ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, тобто вивчати його із середини. Якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекатиме знову ж таки фінальний, е, фінальна частина детального розбору бета-версії Primex Finance продовження. Отож, поїхали. В минулому випуску, в минулих випусках, якщо буде точніше, ми з вами розібрали останню приємну новину, а саме один крок до запуску бета-версії Primex, а також окремо зупинилися на таких питаннях. Основні бета-функції Primex, що таке сплітер Primex, вияснили, зміна позиції та порядку, що це означає, також ви, ви ем, також е, власне, розібралися з цим питанням та запуск реферальної програми. У цьому ж фінальному випуску ми продовжимо, отож, багатомовна підтримка, переваги даної підтримки. Ми з вами пам'ятаємо, ми ж пам'ятаємо, так? Да, мої любі підписники, що єдиною підтриманою мовою додатку Primex була лише англійська, але до цього е, дня. Адже це незабаром зміниться після запуску бета-версії, яка буде доступна ще на семи мовах, щоб надати нашій спільноті доступ до більш локалізованого та зручного для користувача досвіду. Наступне. Додаткові функції та оновлення. Окрім основних, основних функцій, які ми перерахували раніше, у Primex Beta буде внесено ряд додаткових змін до протоколу, котрі ми з вами розберемо в даний момент. Перше. Дані спотових замовлень і позицій. Команда розширила дані, які відображаються на сторінках торгівля та історія дій, щоб е, включити інформацію про спотові замовлення та позиції кожного трейдера. Друге. Інтеграція Wallet Connect. Окрім MetaMask, тепер ви можете використовувати Wallet Connect для підключення різноманітних криптогаманців до Primex. А, майже на увазі, майте на увазі, що є гаманці, які не підтримують ланцюги тестової мережі. Третє. Нові інтеграції DEX. На додаток до існуючої інтеграції біржа Alpha, Primex Beta підтримуватиме два нових DEX, а це Curve і а, Balancer, а також пули Uniswap ві три з різними комісіями. Четверте. Незначна реконстру... Пробачте. Четверте. Незначна реструктуризація інтерфейсу користувача. Команда дещо змінила структуру інтерфейсу користувача ю і, виправивши незначні проблеми, а також додавши завантажувані Primex і каркасні завантажувачі. П'яте. Резерви вітра. Розробники запровадили новий механізм, який автоматично переміщуватиме частину комісій трейдерів до резервного пулу кожного кредитного сегмента, щоб застрахувати їх від потенційних втрат. І останнє, це шосте, покращена продуктивність Keeper.
Команда подбала про перепис коду Keepers з а, Python на Rust, щоб оптимізувати їх швидкість і продуктивність. А на завершення закінчу словами команди щодо запуску бета-версії Primex. Отож, на крок ближче до запуску. Після запуску Primex Alpha у травні ми представили нашим користувачам низку унікальних функцій. Для трейдерів, ймовірно, найважливішою функцією є децентралізоване виконання торгів. Замість книг замовлень та інших децентралізованих а, бек, бекендів, а, усі автоматизовані операції на Primex здійснюються мережею Keepers, отже, децентралізована децентралізація може підтримувати протягом усього процесу торгівлі від створення ордера до закриття вашої позиції. Оскільки ми офіційно вступаємо в другу фазу дорожньої карти, Primex Beta продовжуватиме пропонувати функції Альфа. У той же час ми розширили цей список ключовими функціями та механізмами. Спотова торгівля без кредитного плеча, часткове закриття позиції, роздільник і реферальна програма – це деякі з най... найновіших доповнень бета-версії. Разом вони покращують роботу протоколу, одночасно наблизивши вашу і нашу команду до запуску основної мережі Primex. Завдяки цьому новому оновленню ми на правильному шляху до виконання нашої місії з дефрагментації ринків DeFi з допомогою основного брокера, який пропонує користувачам відкритий доступ до справді децентралізованої спотової маржинальної торгівлі в численних DEX і блокчейнах. Друзі, дякую всім за увагу, що дійшли до закінчення. Був радий бути вам корисним. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!